Як ми підготували свій город до зимування? Спочатку чоловік почистив живопліт, дрібними перепустимо через подрібнювач. Ось такий живопліт вздовж городу. Є що чистити, але і є що на дрова. Тепер будемо мати безкоштовні дрова і проводити теплі вечори. Надовго стане цих дров. Далі у нас по плану розвести по городу ось цю нямочку. Чудовий перепрівший компост. Гляньте, яка структура. Хоча це є капля в морі, але все рівно якусь поживність воно дасть. Особливо в кінці городу ми дамо і по краю, де найменше родить. Далі посадка часничку та цибулі. І саме зараз восени варто внести все, що необхідно для цих культур, щоби потім був дуже гарний урожай, щоби також і не хворіли, і вистачало поживних речовин. А навесні гарно стартували. Чоловік почав фрезерувати, і я побігла по біопрепарати, обов'язково перед фрезеруванням внести. Взяла біо-НПК, хоча не знайомий мені це ще препарат, буду його тестувати. В складі ніби є триходерма, боверій, метаризм, такі як у метавайті, але не знаю, як він діє. Тому обов'язково ще взяла свій любимий метавайт, бо від личинок хруща треба обов'язково позбутися. А ще також перед фрезеруванням встигли розкидати листя для покращення ґрунту, поживності, структури. Тут не встигли засіяти сидерати, тому такий спосіб підживлення ґрунту якраз супер. І вже навесні теж внесу біопрепарати, тому що не вистачило. І ще раз цю ділянку перефрезуємо перед висівом культур. Ну все, наш городик готовий зимувати. Часничок та цибулю обов'язково замульчувала. Садимо багато культур, хочеться гарного урожаю, тому саме восени важливо підготувати ділянку якнайкраще.